Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо поширені запитання, які стосуються програмного ПРРО. Дізнаємося, як працює ПРРО, що потрібно для початку роботи, що робити при закритті та відкритті змін та багато інших цікавих запитань. Напишіть в коментарях, про що хотіли би дізнатися саме ви. Розпочнемо з базового питання, для яких видів бізнесу потрібен ПРРО. По-перше, це ТОВ та ФОП на загальній системі другої, третьої та четвертої групи, незалежно від виду діяльності та обсягу доходу, що працюють в сфері роздрібної торгівлі, послуг населенню, громадського харчування, якщо суб'єкт господарювання приймає від населення оплати готівкою, особистими платіжними картами тощо. По-друге, автомати самообслуговування. Також це буде актуально для інтернет-магазинів, в тому числі і застосуванням систем дистанційної оплати. Ну і, звісно, без ПРРО не обійтись, якщо кур'єр поштової служби, служби доставки або іншого сервісу приймає оплати для подальшої передачі продавцю у відділенні або при доставці, в тому числі після оплатою. Теж стосується випадків, коли товар сплачується у поштовому відділенні. Та розглянемо, для яких видів бізнесу не потрібен ПРРО. Для тих, у кого розрахунки у безготівковій формі через установи банку, для платників єдиного податку першої групи, якщо обсяг доходу протягом календарного року не перевищує один мільйон гривень. Для ФОП, які не використовують працю найманих осіб та здійснюють виключно роздрібний продаж товарів на ринках, при цьому обсяг їх доходу за календарний рік не перевищує триста тисяч гривень. Інтернет-діяльність, якщо це продаж послуг, що не передбачають контакту продавця та покупця, наприклад, хостинг, доступ до веб-ресурсів, при цьому сплачується клієнтами онлайн через дистанційні системи електронної оплати, такі як Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири на сім чи будь-які інші. Я також рекомендую за декілька днів до прийняття рішення про застосування ПРРО ретельно ознайомитись із чинним законодавством у цьому питанні, щоб уникнути неприємностей у зв'язку із змінами законодавства.
ПРРО – це, по суті, програмний аналог фізичного касового апарату з тими ж самими функціями. Розглянемо основні переваги програмного РРО. По-перше, не потребує придбання касового апарату, на який потрібно встановити додаткове програмне забезпечення. По-друге, не потребує опломбування та обслуговування ліцензійними компаніями. Оновлення ПРРО можна здійснити самостійно. По-третє, не обов'язково підключати принтер чеків, так як чек можна відправити месенджером або сформувати Q R-код. Четвертий пункт – також можливість розмістити ПРРО на будь-якому носії – ноутбук, планшет, телефон. По-п'яте, це є можливість приєднувати торгове обладнання – сканер, принтер чеків та інші. Та останнє, більшість ПРРО має інтеграцію з продуктами БАС управління торгівлею та БАС Малий бізнес. В цілому ПРРО значно спрощує процеси обслуговування та оновлення, забезпечуючи гнучкість у використанні та інтеграції з іншими бізнес-інструментами. Це робить його зручним та ефективним рішенням для підприємств різного масштабу. Всі ПРРО умовно можна розділити на три групи: встановлений на пристрій, онлайн-версія та встановлений на фіскальний реєстратор платіжний термінал. Давайте трохи детальніше розберемо, яка між ними різниця. ПРРО, встановлений на пристрій, це окрема програма, що встановлюється на комп'ютер або планшет. Вона зазвичай має розширений функціонал і може працювати без підключення до інтернету. Крім того, ці програми інтегруються з іншими обліковими системами, такими як продукти лінійки БАС. ПРРО онлайн-версія браузерна – це окрема веб-сторінка на сайті розробника, до якої можна отримати доступ через будь-який браузер. Головна перевага такої версії – це відсутність необхідності встановлення програми, оскільки вся інформація зберігається на сервері розробника з дотриманням всіх засобів конфіденційності. Використовувати ПРРО можна з будь-якого пристрою з доступом до інтернету. Єдиний недолік – неможливість роботи без інтернету. ПРРО на фіскальному реєстраторі, платіжному терміналі – це комплексне рішення, яке поєднує функції платіжного терміналу для карткових розрахунків і ПРРО. Термінал одночасно виконує роль касового апарату. Такі ПРРО часто надаються банками за договором еквайрінгу обслуговування платежів через термінал. Різновидом комплексного ПРРО є програми, які використовують ваш телефон як платіжний термінал.
Такі функції є у мобільних додатках багатьох банків, наприклад, Ощадбанк, Приват, Райффайзен тощо. Це дозволяє перетворити смартфон з ен еф сі-модулем на платіжний термінал. У такий спосіб підприємець може приймати безготівкові платежі без використання класичного посттерміналу. Також до комбінованих рішень можна віднести спеціалізовані програми, зокрема програми для управління закладом харчування. В цьому випадку раджу звернутися до розробника і дізнатися, чи є у них додатковий модуль П Р Р О. В такому разі купувати окремо П Р Р О вам не потрібно. Для початку роботи з П Р Р О необхідно подати до Державної податкової служби наступні документи. Зареєструвати об'єкт оподаткування, форма двадцять О П П, потрібно вказати місце розташування вашого бізнесу, якщо воно відрізняється від адреси, зазначеної в Єдиному державному реєстрі. Наступним кроком буде подати заявку про реєстрацію П Р Р О, форма один П Р Р О. Після подання цієї заяви ви отримуєте фіскалізований номер П Р Р О, який і буде вашим касовим номером. Важливо зазначити, що кожна каса має свій унікальний фіскалізований номер. Далі йде повідомлення про реєстрацію касира, форма п'ять П Р Р О. За цією формою реєструються конкретні сертифікати електронного ключа КЕП, і лише зареєстрованим ключем можна увійти до каси П Р Р О. Зверніть увагу, що потрібно оформити ключі касира або печатку П Р Р О. Згідно з законодавством, кожна посадова особа чи ФОП повинні використовувати електронні ключі особисто і не передавати їх паролі іншим. Чого буває складно дотриматися, якщо касир користується ключами підприємства чи ФОПа. Яка ж різниця між ключем касира та печаткою П Р Р О? Ключ касира оформлюється на конкретного працівника, і при його звільненні потрібно блокувати старий ключ та оформлювати новий. А от печатка П Р Р О оформлюється на підприємство чи ФОП, тому зміна працівників не потребує зміни ключа. В обох випадках діє правило «один касир, один ключ». Ключі оформлюються в А Ц С К, як і стандартні електронні ключі. Подати ці документи можна через електронний кабінет платника податків, через програму Медок або за допомогою вашого П Р Р О. Іноді дані об'єкта оподаткування можуть змінюватися, наприклад, коли магазин переїжджає на нову адресу або ФОП змінює місце проживання. У такому випадку потрібно подати до Державної податкової служби повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через який проводиться діяльність, форма двадцять О П П. Це повідомлення повинно мати позначку зміни відомостей і містити оновлені дані. Також потрібно подати заявку про реєстрацію ПРРО, форма один ПРРО, з позначкою «Перереєстрація» та заповнити її новими даними. Законодавство не обмежує кількість кас на одному об'єкті оподаткування, як, наприклад, супермаркет та десятки кас. У випадку, якщо додався чи змінився ПРРО, то перереєструвати касира не потрібно, бо прив'язка до каси відбувається безпосередньо в налаштуваннях ПРРО. Тож один касир може бути прив'язаним до декількох кас. Відкриття та закриття зміни у ПРРО. При відкритті зміни ПРРО просить внести готівку в касу, що може здаватися нелогічним, але це необхідно для контролю готівки програмою. Це допомагає уникнути ситуації, коли сума виданих чеків перевищує наявну готівку, що може призвести до розбіжностей у бухгалтерському обліку. Рекомендується вводити в програму точну суму наявної готівки. Якщо виникає нестача готівки в касі, завжди можна додати її шляхом проведення документу «Службове внесення». Податкова служба не обмежує кількість змін каси протягом доби. Тобто касова зміна може тривати від п'яти хвилин до дванадцяти годин. Головне, щоб вона не перевищувала двадцяти чотирьох годин. У разі необхідності закриття ПРРО без закриття зміни натисніть кнопку «Закриття без закриття зміни». Після повторного запуску програми зміна продовжиться із збереженням часу тривалості. При аварійному закритті ПРРО зміна також буде продовжена. Трапляються випадки, коли у ПРРО можна побачити повідомлення «Програма працює в офлайн режимі», хоча інтернет при цьому є. Це означає, що сайт Д П С тимчасово не може приймати чеки на реєстрацію. В такому разі всі чеки зберігаються в пам'яті безпосередньо ПРРО і будуть відправлені на реєстрацію, коли відновиться з'єднання з сайтом Д П С. Фіскальні номери чеків надаються в діапазоні в дві тисячі номерів. Цей діапазон поновлюється після кожного офлайн режиму, тому номери чеків будуть послідовними. Час, який відображається у чеках, фіксується при їх підписанні електронним ключем. Тому чеки будуть зареєстровані часом підпису, а не надходження до Д П С.
Якщо фіскалізований чек містить помилку або некоректні дані, його можна скасувати. Скасування здійснюється шляхом виписки нового чеку, який анулює реєстрацію попереднього у Де Пе Ес. Зверніть увагу, що скасувати можна лише останній виписаний чек. У випадку оплати карткою на сайті чек можна сформувати одразу після успішної оплати і надіслати покупцю на емейл або у месенджери. Також важливо переконатися, що чек відповідає всім законодавчим вимогам та містить всі необхідні реквізити. У випадку оплати при отриманні ми також радимо видавати чек при відвантаженні, просто тип оплат вкажіть після оплата. Важливо, щоб чек був наданий покупцеві в момент передачі товару, аби забезпечити прозорість операції та дотримання прав споживача. Щоб оформити фіскальний чек при пересилці товару новою поштою, необхідно дотримуватися певних правил. Для цього потрібно перевірити у договорі, чи виступає нова пошта учасником продажу. Проте у будь-якому випадку рекомендуємо проводити фіскальні чеки тоді, коли ви надаєте чек покупцеві саме на ваш товар, а нова пошта на доставку. Також важливо забезпечити, щоб чек включав усю необхідну інформацію про товар, його вартість та умови оплати. В разі виникнення питань або проблем з чеком обов'язково надайте покупцеві можливість звернутися до служби підтримки для вирішення будь-яких непорозумінь. За загальною нормою, на яку спирається Державна податкова служба, якщо сума повернення перевищує сто гривень, матеріально відповідальна особа повинна скласти акт про видачу коштів. Акти необхідно також складати при скасуванні помилково проведеної суми. Ці норми стосуються як класичних ер ер о, так і програмних. Проте наказ номер триста сімнадцять Міністерства фінансів України від двадцять третього червня дві тисячі двадцятого року, який регулює П Р Р О, не містить цієї вимоги. Отже, можна зробити висновок, що для П Р Р О достатньо видати фіскальний чек про повернення коштів. Але слід зазначити, що є свої нюанси. Законодавством України передбачена відповідальність за відсутність зберігання актів або ненадання зазначених актів контролюючим органам. Мається на увазі, що якщо буде виявлено під час перевірки, то до того платника податків будуть застосовані штрафні санкції, як і за незбереження первинних документів, передбачені пунктом сто двадцять один крапка один статті сто двадцять один Податкового кодексу України. Ці штрафи встановлені у розмірі від одної тисячі двадцяти до двох тисяч сорока гривень. Ми рекомендуємо все ж таки складати акти та зберігати їх, щоб не стикатися з подібними штрафами. На цьому я хотіла би завершити цей випуск. Пишіть в коментарях ваші питання щодо роботи ПРРО, і я обов'язково дам на них відповідь. До наступних зустрічей! Все буде Україна!